Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У п'ятдесятирічному парку, що по вулиці Гарнізонній, невідомі почали зрізати дерева. Небайдужі мешканці сусіднього будинку зупинили лісорубів-аматорів та викликали народний контроль з'ясувати ситуацію.
А що це ви парк наш вирізаєте? Здравствуйте.
Обурені мешканці готові до кінця боротись за невеликий парк, єдине місце для відпочинку і останній зелений куточок у мікрорайоні.
Завжди тут був парк. І приїхали люди з бензопилами, не показуючи ніяких документів, вони практично нічого не пояснювали, хотіли вирізати дерева. Ми не дали їм, ми зашкодили їм різати ці дерева.
Ну, вирізати то це взагалі, от з дитиною вийшли погуляти, нам тільки тут можна погуляти, і все, нас більше немає де місця для відпочинку.
На вимогу народного контролю на місце прибуває представник квартирно-експлуатаційного відділу Хмельницького гарнізону, який запевняє, земельна ділянка, на якій знаходиться парк, власність Міністерства оборони.
Так, давайте ми з вами пропишемо коментар.
А виявляється, на сусідній ділянці давно вже збираються зводити церкву.
Це є земля Міністерства оборони, і дозвіл на вирубку дерев, якусь-небудь роботи проводяться тільки за погодженням з начальником КЕЧ, КЕВ міста Хмельницький. В даному случаї ніяких погоджень, ніяких звернень чи що-небудь такого до КЕВ міста Хмельницький не було.
Під час зйомок сюжету на журналістів народного контролю виходять представники фірми-забудовника, які в свою чергу стверджують, що парк належить їм на підставі документів і, окрім релігійної споруди, на даній земельній ділянці спорудять багатоквартирний житловий будинок для потреб релігійної громади.
Поскольку наша территория включает в себя частично э, зеленые насаждения, мы обратились в зеленое хозяйство для согласования с ними и проведения экспертизы по поводу находящихся деревьев на нашем участке. На что мы получили акт, в котором указано, что мы вполне имеем право срезать восемнадцать деревьев.
Після втручання народного контролю керівництво КЕВ переймається проблемою людей та береться розібратись у ситуації.
В даний час керівництво КЕВ місто Хмельницького по даній земельці буде піднятий архів, який є у нас в наявності, і я думаю, через декілька днів ми будемо впевненістю знати, чи дана земелька відноситься, дана земельна ділянка відноситься до Міністерства оборони або дана земельна ділянка відноситься до органів місцевих рад.
Ми встановимо законність багатоквартирної забудови на ділянці, призначеній для будівництва церкви. Степан Шульга, Павло Шпулак, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.